Легендарна надійність, комфортний салон і стильний дизайн. Все це Toyota Camry тридцять. Давайте розбиратися, чому саме її всі так люблять.
The Camry is powerful value.
The Toyota Camry.
In the Toyota Camry, you've got the perfect car.
Стоп. Випуск було розпочато в дві тисячі першому році і продовжувався він до дві тисячі шостого. Був рестайлінг в дві тисячі третьому або четвертому роках, але він був несуттєвий. Е, Вони були з е, переднім приводом або з повним. На ринку України з повним приводом їх е, немає. Це була машина для ринку Японії. Кліренс в неї сто п'ятдесят міліметрів, і якщо їздити акуратно по невеличкому бездоріжжю, цього цілком вдосталь. Як на мене, це така машина, на якій хочеться їздити кудись так е, без різких рухів. Вона може їздити швидко, може динамічно прискорюватися, але вона не любить різких рухів, і це видно по салону. Ми розкажемо про це трішки пізніше. Наприкінці цього відео ми оцінимо цей автомобіль по різним параметрам і дамо загальну оцінку по десятибальній шкалі. Ми будемо робити так у всіх наступних відео. Підвіска тут повністю незалежна, спереду Макферсон з одним важелем, позаду така ж стійка Макферсон, але там три важелі на одне колесо. Підвіска схожа по конструкції як на Лачетті. І це і плюс, і мінус цієї підвіски. Вона дуже м'яка, вона дуже надійна, але при цьому вона недостатньо жорстка, як в спортивному плані. Але, як я вже і казав, ця машина вона не дуже любить різкі маневри вліво-вправо, і для цього тут все добре. Багажник тут на чотириста сімдесят літрів, і він доволі вмісткий. Є можливість розкласти заднє сидіння, щоб грузити щось довге. Петлі багажника закриті захистом, і вони не будуть псувати ваші речі, які ви сюди покладете. В даному випадку на автомобілі встановлено ГБО і запаска знаходиться в багажнику, але навіть при цьому в багажнику є вдосталь місця для того, щоб возити свою риболовлю, інструмент, каністру. Тут багато всього лежить і воно не дуже заважає. Ось ви бачите, що у багажнику місце є на кадрі, але при цьому я тут бачу запаску, каремат, набір інструментів, підкатний домкрат, каністру, і сюди можна покласти ще до хрена всього. Якщо казати, що в нас під ковром, а під ковром у нас ось тут Дві кишені. У цій знаходиться домкрат, у тій знаходиться всяке барахло, там така пластикова кишеня. І основне, основна ніша у нас зайнята балоном для газу. До речі, балон великий, я думаю, літрів на сорок вісім п'ятдесят. І поруч з цим балоном ще є місце розкласти свої якісь речі, які ви возите з собою в машині. Мотори. На українському ринку, на жаль, не такий великий вибір моторів на цю машину. Навіть, як я і казав, немає версії з повним приводом. Але при цьому два варіанти, які є, вони дуже достойні. Перший варіант – це два А Зет Еф Е, і він має сто шістдесят кінських сил, два і чотири літри об'єм. Він має алюмінієвий блок, алюмінієву Г Б Ц та цепний привід Г Р М. І він спроєктований добре, я в тому плані, що він не буде обсикатися маслом і все таке, як на деяких моторах, в яких алюмінієвий блок. Також на одному з ресурсів я прочитав, що одним з недоліків цього двигуна є ресурс ланцюга Г Р М сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Як на мене, якщо потрібно раз на сто п'ятдесят тисяч замінити ланцюг, це невелика проблема. І те, що в тому моторі балансувальні вали, це також невелика проблема. Потрібно розуміти, що це надійні мотори, які гарно спроєктовані і спроєктовані в ті роки, коли ще не було моди на те, щоб робити машини, які швидко ламаються, і люди повинні на п'ять, через п'ять років їх міняти. На моторі два і чотири ще є фазорегулятор на впускному валу. Але це, як на мене, взагалі дрібниці, тому що на сучасних моторах їх по два, з ними живуть, вони їздять і все добре. Тому, як на мене, хороший варіант. Що стосується витрати палива, там на коробці механіка буде дванадцять літрів приблизно по місту, на коробці автомат приблизно п'ятнадцять. Також одним з недоліків, як на мене, трішки суттєвим, є те, що до дві тисячі шостого року на цьому моторі були шпильки Г Б Ц недостатньої довжини для того, щоб витримувати навантаження. І бувало таке, що різьбу, різьба руйнувалася і при затяжці головки е, зривалася в блоці. Після дві тисячі шостого року цю проблему було виправлено. Другий із доступних на українському ринку моторів – це один ем зет еф е. І саме на такому моторі у нас машина. Він за конструкцією простіше, ніж два і чотири, він має ремінь Г Р М, він не має фазорегуляторів, балансувальних валів. Він також має алюмінієвий блок, алюмінієву головку, але у нього немає проблем з підтіканням технічних рідин з усіляких з'єднань. Ви скажете, чудово, мотор простий, я зможу його обслуговувати сам. Не так все просто, оскільки це ві шість, Легкий доступ у нас тільки до цього ряду циліндрів. Інший ряд циліндрів знаходиться ось там в глибині. І навіть проста процедура заміни свічок запалювання вимагає зняти цю розпорку, зняти впускний колектор, замінити під ним прокладки. І це не складно, це просто дорожче, ніж на звичайному моторі. І якщо ви туди лізете, ви повинні розуміти, що вам знадобляться прокладки, якісь ущільнювачі, можливо, якісь болти, шурупи і щось таке. Витрата палива на ньому така сама, як на моторі два і чотири з автоматом. І якщо ми вже кажемо про коробки, то їх є два варіанти. Два варіанти є тільки на моторі два і чотири. Там можлива механіка і автомат. На моторі три літри можливий тільки автомат. Щодо надійності, що та, що та коробка доволі надійна. Механіка, як у всіх, міняйте мастило і все буде добре. З автоматом приблизно така ж схема, тільки мастила там більше. І міняти його треба частіше. Як я і казав, машина не любить різких змінів курсу. І це, в першу чергу, видно по її сидінням. Бокової підтримки навіть для мене, в плані моїх фізичних розмірів, її, я її не відчуваю зовсім. Якщо так подивитися на сидіння, вона є. Але якщо казати по факту, це сидіння схожі більше на такі крісла у вас вдома. Вони дуже зручні, в них дуже кайфово їхати, спокійно, нікуди ось так в шашки, в поток, в потоці не грати. На двері в нас є керування дзеркалами електричні, закривання, відкривання дверей, блокування роботи склопідйомників і все. Покласти руку на підлокітник двері комфортно і при цьому комфортно тримати кермо. Якщо ми вже почали говорити за кермо, то у нас тут доступне тільки регулювання по висоті, по вильоту немає. На кермі у нас розташовано кнопки керування комп'ютером та круїз-контролем. Зліва у нас знаходиться кнопка керування протитуманними вогнями, омивача фар, рівнем фар та кнопка керування газобалонним обладнанням. Справа у нас, починаючи зверху, годинник, інформація про стан автомобіля, температура за бортом, магнітофон, в даному випадку двохдіновий з великим екраном, і клімат-контроль. Також є версії зі звичайним кондиціонером. Нижче в нас є така ніша, де ви можете складати свої речі, підігріви лівого та правого сидіння. І, до речі, тут дуже багато розеток, як на мене, багато розеток для, на, на дванадцять вольт. Це в нас розетка. Тут у нас є попільничка і сам прикурювач. До речі, прикурювач, здається, такий ще оригінальним, їм мало користувалися.
Селектор ка пе пе в руці для переключення він дуже зручний. Ви коли ось так їдете, у вас рука на підлокітниках лівому, правому, ви тримаєте за кермо. Якщо вам треба переключати передачі, це все зручно. Тут у нас два підстаканника, і підлокітник правий, він м'який, він реально прикольний, і він ділиться на два відсіки. Мені це дуже подобається, тому що тут велика така ніша, і якщо складати все це, все, що можна сюди скласти, ви можете щось довго шукати. А в даному випадку ви сюди складаєте те, що вам потрібно раз на рік, а сюди ви складаєте ось як тут, наприклад, ось такий пульт. Сидіння в нас з кожзаму, але дуже якісного. Машина дві тисячі третього року, на ньому є потертості, на ньому є складки, вони є місцями надірвані, але при всьому цьому вони виглядають добре, вони не просажені і в них дуже комфортно сидіти. Регулювання сидінь у нас електричне. По висоті, по нахилу спинки. Висота регулюється передня частина нижньої подушки і задня, і регулювання поперека, воно механічне. І з приємного у нас на цій машині встановлено люк. Це дуже прикольна тема. Він має електричне управління, він має ось таку шторку, і коли ви їдете, на вас зверху потрапляє світло. Це і в житті прикольно, і на даний момент, коли ми знімаємо відео, в салон потрапляє багато світла, і це, через це картинка стає краще. Зверху у нас кнопка керування люком, відсік для зберігання окулярів, дзеркало з автозатемненням, дуже класна штука. І сонцезахисний козирок, оце я побачив вперше. Регулювання підсвітки козирка, яскравості підсвітки. Оце реально рівень. Я не знаю, нахріна воно потрібно, але це настільки прикольно. Причому у водія така ж сама штука. Ну, можливо, воно не буде добре видно, але такий же самий регулятор і все те ж саме. Це реально круто. Бардачок тут не дуже великий, в нього входять документи формату а чотири, але якщо їх скласти вдвоє. Він всередині обклеєний таким м'яким матеріалом, через що те, що знаходиться всередині, не гримить і в салоні тихо під час руху. Задній ряд тут дуже комфортний. Я зараз не зовсім розумію, чи він настільки комфортний, чи просто я сильно втомився. Я не хочу звідси виходити взагалі. Дуже кайфово сидіти, хоча при моєму зрості, як зазвичай, я головою труся об стелю. Але ну, мені здається, це буде так всюди, окрім там якоїсь мінівенів, каблучків і позашляховиків. Так, що в нас в дверцятах? В дверцятах у нас кишеня, Керування склопідйомником та попільничка. В сидіннях водія та пасажира є кишені. Тут у нас є такий хороший підлокітник, на нього дуже зручно класти руку і є два підстаканника. Підстаканники комфортні. Тут у нас дефлектори для подачі повітря на задніх пасажирів холодного або гарячого і є дефлектори в ногах. Позаду є така прикольна шторка, яка, як на мене, це краще, ніж тонування. Я взагалі, чесно кажучи, тонування не сильно люблю. А тут така шторка, якщо вам потрібно їхати в сонячну погоду, ви її так натягнули, і у вас не так багато сонця проходить в салон. Ззаду у цих нішах є кріплення для дитячих сидінь і динаміки. Сидіння складається по схемі шістдесят на сорок. Ось так складається велика частина, і ось що я вам казав, ніша йде у багажник. І ніша насправді не дуже велика. Це, мабуть, розрахунок на якісь лижі, а не на те, щоб возити тут якісь великі доски довгі або щось таке. Не будемо перевіряти, що це. Я думаю, що це блокування сидіння, щоб його не можна було відкрити цим важелем. Якщо ви вже в житті досягли всього, у вас є Toyota Camry, у вас є там будинок, діти, дружина, собака, ви посадили до хріна дерев, це цілий ліс, але вам треба якось понтанутися перед друзями. Варіант. Ви берете попільничку з дверця, все одно її, нею тут ніхто не користується, воно нова взагалі, там якась херня внутрі. Ліпите її сюди на джинси і подивіться, ви просто йдете по вулиці, ви не хочете бути стандартним бидлом, так попільничку раз, відкрили, покурили, попіл струсили, бичка туди закинули, закрили. Все круто. Донесли до якогось смітника, викинули це все і на вулиці насорили, і красиво все зробили. На ходу ця машина взагалі не хоче робити ніяких різких рухів. Вона може їхати швидко, для неї це взагалі ніякої проблеми не представляє. Ось ми з оператором їхали сюди, і ми їдемо сто, а таке відчуття, як начебто ми їдемо кілометрів шістдесят, скажімо, ну, порівняно з тою ж, ну, Ланосом. Ну, так, щоб бути об'єктивно. На машині, на машині взагалі не відчувається швидкість порівняно з невеличкими автомобілями. І ось щодо автомату, мені дуже подобається, як він працює. Дуже плавно, без ривків, без, от як є такий прикол на старих автоматах, коли вони туплять, вони не дуже швидко перемикають передачі. Тут такого нема.
Чітка робота автомату, все дуже добре в цьому плані. Як на мене, для неї маловаті гальма, тому що самі диски невеликі, супорта теж не дуже великі, а маса все ж таки півтори тонни. І я не робив екстрених зупинок, але так, якщо прикинути, вона, ну, вона тормозить, але не так, як хотілося б. Щодо кузова, його міцності та корозійної стійкості. Щодо міцності, тут все добре. Машина дуже гарно спроєктована, немає такого, що ми їдемо, все шумить, гримить, скрипить, такого нема. На діагоналях кузов теж не кривить і він дуже добре тримає дорогу. Щодо таких, не те щоб мінусів, але особливостей. Кузов все ж таки може підгнивати. Цих машин дуже багато підгнивших, і я можу їх порівняти з корейцями, такими як, скажімо, Kia Magentis, на яку у нас був огляд. Вона не гниє, але сіль на дорогах, якісь ще реагенти, і після цього вона починає гнити. За цим просто треба слідкувати. Можете, коли ви цю машину купляєте, якщо в неї абсолютно цілий кузов, відчистити її, один раз обробити добре і про це забути. Ну як забути, там на пару років точно, а там далі слідкувати. Якщо десь антикорозійна мастика у вас змиється, обробити ще раз. І так у вас цей кузов буде довго жити. Що стосується ціни обслуговування, вона не дуже дорога, якщо порівнювати, скажімо, з європейськими аналогами Шкоди Superb та Passat. На мотор так, є дорогі запчастини. Комплект зчеплення коштує чотири з половиною тисячі гривень. Це корзинка, диск та вижимний підшипник. Це ціна, ну, трішки дорожче того ж самого Ланоса. Так, тут є дорогі запчастини, які, такі як дросельна заслінка чи ще щось таке, де використовуються сервоприводи, але такі запчастини є на всіх двигунах. По-іншому, ходова частина, е, якісь ще деталі двигуна. От, наприклад, власник автомобіля недавно міняв котушки запалювання. Кожна котушка стоїть по тисячі гривень. Це не оригінал, але е, хороший аналог і добре працює. По ходовій шарові по чотириста гривень, наконечники приблизно так само. Тобто обслуговувати її можна не за великі гроші, і треба пам'ятати, що коли ви один раз її обслуговуєте нормальними запчастинами, вона у вас не поламається через двадцять тисяч.
До речі, що сподобалося, це дуже зручно їздити заднім ходом, а саме орієнтуватися по дзеркалам, тому що вони тут якісь нормальні. Я зараз поясню, про що я кажу. В мене на Зафірі дзеркала, вони збільшені. Це така ну, не дуже стандартна комплектація, але вони є. Звичайні, як розміром на Астрі, і збільшені. От у мене збільшені, і після цього у мене на всіх машинах, де звичайні дзеркала, вони здаються маленькими. Тут такого нема. Я на ній здавав задом і дуже комфортно, дуже добре відчуваються габарити автомобіля. І я бачу широко, тому що дзеркала сферичні. Ось мені дуже хочеться взяти цю машину і спробувати на ній з'їздити на далеку дистанцію, тому що вона дуже комфортна, ось скільки я на ній катаюсь, мені дуже подобається цей комфорт, ця посадка і те, наскільки вона чітко тримає дорогу. Мені цікаво, яка ця машина буде на швидкості, скажімо, там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят і на далеку дистанцію. Чи чітко вона буде тримати дорогу. Якщо ви їздили, напишіть в коментарях, тому що в мене так, досвіду такої їзди на цьому автомобілі не було. Спідометр, тахометр та інші прилади добре читаються, кермо їх не перекриває, і коли вона, ну, як і завжди, стоїть у центральному положенні, все дуже добре читається. По ось цим приладам також до усіх кнопок дуже зручно дотягуватися. Ось навіть до самої дальньої, до вентилятора, у мене немає ніякої проблеми, щоб дотягнутися. Ось ми зараз їдемо шістдесят-сімдесят по не дуже рівній дорозі. На ній є невеличкі не вибоїни, а як латки, і через це, якщо б це була б, скажімо, машина, звичайно, там, скажімо, типу того ж Ланоса, його б трішки колихало. А ця ні, вона йде дуже рівно, і мені дуже подобається ця манера їзди. І як на мене, це дуже вдалий автомобіль. В нього є технічні як плюси, так і мінуси. Але є ще один великий недолік, а саме його переоціненість на вторичному ринку. І ціна на нього. Деякі люди ставлять якусь незрозумілу ціну по вісім-дев'ять тисяч за Camry тридцять там дві тисячі третього-дві тисячі четвертого року. Як на мене, це якийсь бред. І вона не може стільки коштувати. Також така історія спостерігається з Camry сорок, але там все ж трішки інші роки, але і там є люди, які їх виставляють по дванадцять-тринадцять тисяч. Можливо, якщо в неї там невеликий пробіг, якась дуже жирна комплектація, це адекватна ціна, але не так, що таких Машин в Україні штук двадцять-тридцять, і вони чомусь вирішили, що це дуже цінна і така машина, що вау, вона дійсно стоїть, вона. Вона стара, але коштує дванадцять тисяч. Ні. Щодо надійності, я не міг оцінити інакше. Це дійсно дуже надійне і витривале авто. Але щоб воно таким і залишалося, ви повинні йому допомагати і ремонтувати його оригінальними або не самими дешевими запчастинами. Де це можливо? Якщо це там сайлент-блоки, можливо трішки зекономити, але не треба встановлювати на неї дешеві запчастини. Вона на те й Toyota, що ви її обслуговуєте дорого, але ви в ній впевнені, що вона проїде стільки, скільки треба. Щодо кузова, як я і казав, вона чимось, як на мене, схожа на корейців. Вона не гниє, як, скажімо, той же бе шість Passat, її конкурент, але при цьому вона вимагає до себе уваги. І ліквідність. Я поставив вісім. Цю машину дуже люблять на вторинному ринку, але через її ціну її важко знайти в оцьому балансі ціна і стан. Конкурентів в неї багато. Це і Passat бе п'ять, бе шість, це Nissan Maxima, Nissan Teana, Škoda Superb. Це все великі комфортні автомобілі, але все ж таки, чим відрізняється Toyota тридцять? Це надійність. Всі ті конкуренти, вони не мають такої надійності, але, як я вже і казав, щоб ця надійність була, цю машину треба обслуговувати, а не так, що ви її купили, нічого в неї не вкладаєте, а і, і кажучи, а в мене ж Toyota, в неї мотор мільйонник, а нахрен там міняти масло. А він тому і мільйонник, що його гарно спроєктували, але його спроєктували так, що його і будуть правильно обслуговувати. А яку б оцінку цій машині поставили ви? Пишіть в коментарях. Також не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. На цьому все. Всім пока!